Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста сімдесят особин за добу, одна тисяча чотириста, танків десять тисяч триста сімдесят сім одиниць за добу, тринадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят одна одиниця за добу, тридцять вісім, артилерійських систем двадцять чотири тисячі сімсот сорок сім одиниць за добу, сорок три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста двадцять дві одиниці за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто десять одиниць за добу, три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, сто сімдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок одна тисяча дев'яносто чотири одиниці за добу, дев'яносто одна, спеціальної техніки три тисячі сімсот вісімдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!